Е, начальник Ес Бе У ночі в Дубровицькому районі приїхав і кришував тих, що добували бурштин. Я не боюся цього слова. Але я хочу сказати, на сьогоднішній день є представник міліції. У вас п'ятдесят другий відділ такий є? Так точно. Скажіть, будь ласка, у вас внутрішня безпека в міліції є? Скажіть, будь ласка, у вас Микола Миколайович працює, прізвище не буду називати. Внутрішній безпеці, безпеці у вас у міліції? Працює. Ще якісь є докази?
Назвіть для мене, будь ласка, прізвище, хоча б першу, першу букву.
Я не можу назвати прізвище, я тільки сказала, і ось є.
Для мене особисто. Я можу говорити прізвище.
Ні, то як ви можете, так чому ви не говорите? Я сьогодні жінка, не боюся назвати тих, які кришують.
Ні, так я ж не знаю. Назвіть.
Тому дійсно люди кришують, людям не дають можливості. А ви знаєте, Саша, скільки коштує зараз бурштин, маленький, які видобують? Ну і там є, мені як повідомили, там є воно по секціях, так? Сьогодні самий меншенький чи по фракціях коштує від трьох тисяч доларів. За п'ять кілограм він сьогодні коштує мільйони доларів. Так скажіть, будь ласка, сьогодні є бездієва влада, та, що прийшла сьогодні до влади. Сьогодні працює та міліція, працює, до речі, немає сьогодні начальника міліції. Виберемо. Сьогодні працює начальник Ес Бе У, сьогодні є прокуратура. Чому мовчать? Чому ніхто не б'є в колокола? Чому людей сьогодні так? Ми дивимося ями ті розрити, канави. А скажіть, будь ласка, не можна взяти екскаватор? Є лісничі. Є? Є. Чому не, зако... не зариють ті канави? Чому? Чому не узаконять і не поставлять ту саму міліцію і так само той патруль? Чому? І подивитися, чи немає нових викопаних ям, і притягнути до відповідальності. Можна це зробити? Можна. Тому я дуже прошу, перед тим, як ми будемо удосконалювати десь якісь питання, треба вже негайно вбити колокола.
Дякую вам.
Ставити до відома про, е, прокуратуру, Ес Бе У, міліцію, виділяти відповідних людей. Прийдуть сама громада на допомогу для того, щоб тільки не робити беззаконня.
О, от з цього і починати треба.
Дякую.
Я вам дякую за увагу.
Ставте п'ятий.